Взагалі бобові треба варити до такого стану, щоб вони були м'ягенькі, як масло. Ось тоді вони приносять максимально користі. Тому що якщо бобові таке, ну, хрумтять, це не дуже добре. Вони погано засвоюються. Там є такі речовини, що викликають здуття. А якщо вона м'ягенька, ще можна зробити хумус, можна зробити пюре якесь. Тобто варіантів багато. І так само гарбуз. Гарбуз взагалі не має протипоказань. Якою б людина не була хворою, якою б вона не була вже геть немічною чи старшою, при хіміотерапіях, після операції гарбуз не має протипоказань. Коли він зварений в супчику чи запечений, там така ніжна клітковина, і ця клітковина, вона ж така оранжева, помаранчева, не просто так, в ній дуже багато каротиноїдів. А якщо туди додати трошки олійки, чогось чи ложечку сметани, наприклад, то ці каротиноїди краще засвоюються. І вони в організмі багатьох людей перетворюються на вітамін А, мають таку епітелізуючу дію, у нас така шкіра буде гладенька, у нас слизові оболонки будуть здорові, у нас не буде запальних захворювань шлунка, кишечника. Тобто гарбуз – це лікувально-профілактичний продукт. Він лікує, якщо є хвороби, і попереджує, якщо ще хвороб нема. Тому їжте гарбуз і тим самим квашені овочі, капусточка, огірочки, помідорчики, гарбуз, буряк. Усі ці сезонні овочі, якщо ми їх їмо, ми собі зміцнюємо імунітет яким чином? Ми підгодовуємо ось ці корисні бактерії, які живуть в нашому кишечнику, і просто кажуть, чекають, дайте, дайте нам цієї клітковини. То тому дайте їм клітковину, а не якогось хліба там білого. Клітковини дали, і вони їх з'їли. І вони у відповідь виділяють так багато молекул, таких корисних. І ці молекули, вони впливають на роботу імунної системи.